З вами Термоб.
І Сонік 24, і Арсен, який, який впав.
Який впав.
Чому, не знаю, він пішов паркурити.
Сьогодні Ми сьогодні паркур знімаємо.
Блін, знов впав.
Мучення, страдання.
От-от, мучення і страдання. Як пам'ятаєте,
Вот-вот, мучення і страдання.
А я якось.
А в кінці ПВП.
Вот-вот.
Ще було краще.
Оп.
Ай, блін, я на тому самому місці, там, де ти впав.
<laughs> Так, де той Арсік? Арсік, ходи сюди. <laughs> Вот, мучення і страдання. Ну, да, що Арсік в мене там стоїть?
Чого Арсік стоїть, питання?
Yes! Дивись, куди я вже дійшов.
Та там, де я був.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блін, я теж впав.
Да, подписчики скажуть, що вони пройшли цю карту то за 10 секунд.
О, зараз, зараз, зараз.
Ага, в креативі все поламали, все пролетіло.
Пацани, Як тут для другого лица зробити?
типу.
Я про від другого лица.
Про по паркуру, який.
Як тут друге лицо робити?
Я навіть краще.
Ти не знаєш, як друге лицо робити.
Та ладно.
Так. Зараз я тобі зроблю. Йо. Вот бачиш. Третього. От.
Опа. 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 Окей, я тут.
Я сам був. Не проходив без вас. Чомусь.
Чогось.
О, ти там само, там, де я. Ну, я можу далі до кінця. Хто буде спаунпойнти прописувати?
Я можу спаунпойнти.
Прописи, ну. Пропиши нам.
Я не вмію для всіх, я вмію тільки для себе. Ай, блін!
Блін, я теж впав.
Я був так близько.
Я ж про. Я тебе бачу, як ти б'єшся.
От дивіться, дивіться, дивіться наші всі смерті.
Ого. Ну-ка, щас подивимося. Вот-вот. Куча смертів. Куча, куча, куча.
І ще Арсік випав із мира. І ще
Так, ви хочете, щоб ми прописували спампойнти на тих кільцях? І чого Андрія штирило?
Мене хто. О, я що, я чи не, я що не?
Соні 24.
Який Сонік 24? Я Сонік, Сонік, запам'ятай. Сонік.
Ого! Чуєте, я тільки що повторив прикол Хепіса.
Я теж.
Ти дивишся Хепіса?
Прикинь.
Прикинь, де я вже був і де я здох.
Я там сам був.
Так, прописуємо чекпоінти на кольцах, якщо що.
Добре,
Арсен спочатку не може дойти щось.
Зараз я зроблю первого
Блін! Чувак, чувак, тільки ти можеш прописувати спампойнт.
Чому?
Тому що твоя карта.
Ха-ха-ха. Все, я буду прописувати спампойнт собі.
От, наприклад, але ти можеш для всіх писати.
Я знаю, там типа пару імен і спампойнт, Да?
Оп. Да. Привіт.
Привіт.
Браво.
А в кінці ПВП, не забувайте. І ще обучення з ПВП.
Ну, я,
Арсик буде весело трохи. А може і ні.
я вас, я вас в ПВП порішаю.
Ти ходиш туди само, куди я.
А дивіться, дивіться вже, де я. Еге.
То я завжди падаю.
Льоль.
А, Арсен не вміє стрибати.
Я вмію, я давно якийсь.
Оп.
Блін.
Арсик на початку завис.
Пацани, я просто розлучився.
Арсик щось на
Я вже на третьому кільці.
Арсик щось на початку.
Я розлучився грати той parcur.
Дивіться, дивіться, я вже на якому кільці, а ви там початку мучитесь. За
Я щас все быстро так пройду. Ха!
За це, що я їх порішав, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Дивіться, як я швидко дійшов до першого кільця.
Бата, ладно, челендж.
Який баталата челендж. Арсик, то що, божевільний?
Напевно, що.
Йой, чуть не
Вот я щас пройду до кінця, пропишу, що спам point, і все, і буду появлятися там.
Чуваки, чуваки, дивіться, де я. Льоліки.
Ти не можеш так швидко проходити.
Ні.
Я пишу спампойнт. Я пишу спампойнт.
А що ж
Напиши мені ще.
Напиши мені нам ще. Так не чесно.
Я один. Я один. Ну, добре, зараз дойду до кільця і напишу.
Дивіться вже, де я.
Ти не можеш так швидко проходити все.
Ти де? Ти де? Уйо, він де?
Я
Зараз я до нього до паркуру тока.
Хе,
Ляль. Там Соніки і Арсики дохнуть.
Все.
Арсен нарешті запригнув на цей блок.
Да ладно.
І слився.
Я вже давно.
Я тому буду писати спампойнт.
А я буду читер.
Блін.
Блін.
Вот блінський, блін.
О, чи я не вмер?
Да, чо грає? Він що, читер?
Да, я читер.
Ні, Арсик читер, я понял. Допригни, плиз.
Оп. А я паркурю щось назад.
Сейчас будемо писати дужку.
О, напиши мені, плиз.
Ага, щас.
А я блоки добуваю.
Я собі спочатку.
Я блоки добуваю. Ви там собі Пойнти пишете, а я блоки добуваю.
Ай, не можна, так нечесно.
А ви прописуєте.
Ти ж напиши мені спампойнт. Я вже забився.
Ні.
Так, ще треба блоків.
Все.
Ще блоків.
Ой, не то написав. Щас я тут буду паритись.
Фу.
Щас ви подивитеся, який я.
Мені так пощастило.
Соник. Як там спампойнт пишеться?
Мій то як він?
Арсік Гейм.
Гейм.
Ні, почекай, я собі спочатку хочу написати.
Для себе просто спаунпойнт.
Ні. У мене щось було інакше. У мене на Sonic 24 резка спампойнт.
Оп! Пацани, дивіться вже де я.
Спаун.
Льоль.
Спам.
Йо!
Попняли.
Ми тільки.
Оп! Ви там звисаєте.
Як пишеться спампойнт?
Блін!
Арсік казав в одних.
Ну-ка, напиши мені спампойнт, плиз.
Ой, господи. Сипалене.
Ух, що впав.
Та ти й не напишеш спаунпойнта.
Чого?
Настрой. І чити.
Пацани, пацани, ж тут є сундук, ви що терепетесь?
Чити.
Там є меч.
Нащо не брати? Це для ПВП.
Це для ПВП. А тепер дивися. Урок від термоба. Поняв? Пиши спаунпойнт.
Отут я точно перше місце мушу зайняти.
Я знав, що її буде треба.
Чуєш, дивися, тут друге місце, третє.
Пацани!
Хто на третьому місці буде?
Пацани! Я пройшов паркур!
Топе. Ти не пройшов.
Ну, мені пару блоків.
Ти не пройшов.
Будемо рахувати, що термобік пройшов.
Ні, давай далі.
Будем.
Ні, давай.
Ладно, я зараз собі напишу game mode і все, і получу собі.
Ні!
Значить, я буду мега читер.
Значить, три.
Вот-вот.
Зай.
Блін.
Що за дебіл?
Оп, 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 оп.
Так, я щось тут туплю.
Чо Арсік Гейм покинув ігру?
Ой, блін, я нажав. Все, пацани, вже ніч, я йду додому.
На.
За оце ви маєте поставити лайк. Ну, не маєте, а мусите. За оце, що я тільки що роблю.
За оці наші страдання.
А я.
Знаю.
Так, давай.
Я пройшов parcur.
Такая команда він. Да, короче, я буду без
А, він тут собі шерсть ставить.
Я пройшов parcur.
Я так само буду, в мене спампойнт не пишеться.
Значить, Сонік не вміє писати.
Ні, я написав нормально.
Ой, дай я тобі напишу спампойнт.
Так, я зараз повернусь пару хвилин.
Де? Диви. Так, чекай. А, я тобі чити не включив.
Ну ти.
Тройки.
Так, Андріку треба злитися. Його справжній такий, запам'ятайте це.
А ти вже ж виключив. Так, чити включити Соніку.
Чого я не можу стрибнути?
Але мені тут не пише, я зараз прийду.
Напиши спаунпойнт. Але люди, всі, хто на моєму каналі, ставте лайк. Да за оце!
Все, почало.
А може, давайте ще на мій parcur зайдемо?
Я добре.
А ну-ка, давайте щас перезайдемо.
Я зайшов.
Це через пару секунд для вас, а для нас пару годин. Раз, два.
Чуваки! Ні, я пройшов parcur! Карл, Карл, я пройшов parcur, Карл!
Все, давайте ставимо на паузу і все.
Подивіться на... Карл, Карл, дивіться наверх.
Да ми бачили, бачили, бачили.
Карл, дивися наверх.
Я тебе бачу, я тебе бачу.
Привіт.
Все, давай, зараз ми повернемося.
Ай, пау. А давайте за ПВП.
Давайте. Ну давайте.
Ну я вже. Я вже вийшов.
Так, а де алмазний меч? А, во, алмазний меч.
Хто всі алмазні мечі забрав?
Пацани, ну я.
Я забрав один.
Чого в мене є вже нуль? Так, граємо без луків.
А, пацани, але не всіх є мечі. Так є ж.
Ні, в мене, ну там в мене було 46 мечів.
В мене один.
А чого так?
Може, напиши
Це, напевно, буде преимущество.
з лука буде нас гати.
Ну все, давай, ну, ПВП без Арсіка.
Яка там вже ніч?
Там що навіть ночі нема, там вечір. Не слухай.
Так, давай.
Раз, два, три. Я нубік по ПВП.
Тан, тан, тан!
Ну, коротше, Андрій мене виграв, і зараз ми, може, підемо на його корт.
Ж не бей, не бей.
Я убив всіх. Я уб'ю.
Так, ми повертались, я вже просрав вещи.
Ні-ні-ні!
Поганий я. Я поганий.
Та чого ви такі?
Андрій мене викинув з карти.
А я тебе ще зараз.
Так, ну все. Заходимо на Андрієву карту.
Я вас порішаю зараз.
Оп.
Я й Аматко.
Коротше, з вами був Термоп і
Зараз, зараз. Сергій.
І Арсік.
І всім пока-пока. Пока.